Учням Линовицького ліцею час від часу доводиться спускатися в укриття через повітряні тривоги. Вони беруть в руки заздалегідь спакований тривожний рюкзачок і залишають затишні класи. Укриття ліцею поділене на 5 секцій, по одній на два класи. У цій навчаються наймолодші. Для них вчителі з батьками розмалювали все кольорами.
Зробили ми ремонт своїми зусиллями. Батьки першого та другого класу, класні керівники, мама учня першого і другого класу якраз розмалювала потім по порах року, ви бачите.
За словами Світлани Ворожбит, шкільне укриття ремонтували всім колективом на літніх канікулах.
Проводили воду, робили туалети, санузли ставили. За допомогою роботи і тих працівників, і учителів, такі були суботники організовані, і десь протягом місяця ми все це вигрібали, білили.
Над приміщенням для першачків та другокласників працювали тиждень. Сьогодні тут можна провести повноцінний урок фізкультури та вивчити нові літери. Окрім цього, в укритті створено запаси питної води та медикаментів.
В разі, якщо довго, то приноситься сюди в контейнері сухарі. У нас є два туалети.
На сигнал повітряної тривоги учні ліцею реагують швидко.
Це єдиний механізм, відлагоджений як годинник. 2 хвилини, максимум 3 хвилини і діти в укритті.
На сьогодні не всі учні відвідують заняття в режимі офлайн. Хтось перебуває за кордоном, деякі здобувають освіту, обравши сімейну форму навчання.
Спочатку у нас навчалося 70 чоловік, потім 80, потім 90, зараз вже 225.